Я чому це питаю? Е, ви знаєте, я, ми тільки що прийшли з одного заходу, від якого ми, ну, м'яко кажучи, в шоці, це нічого не сказати. Е, Євросоюз, ну, принаймні за фінансування Євросоюзу, проводить зараз е, тренінг з комунікативних технологій захисту прав жінок. Рівень тренерської роботи настільки низький, що е, ми зараз уходили, в аудиторії залишилося дві людини. Дві. Євросоюзовські люди, євросоюзовські теми. Ну, верніше, вони не євросоюзовські, вони місцеві. Але настільки була, ну, ця тема, е, ну, як вам сказати, принижена навіть права жінок, що люди виходили і казали, якщо е, цю тему подають так нефахово, мабуть, вона така неважлива для суспільства є.